Дорогі співвітчизники, сьогоднішня страшна трагедія під Волновахою належить до таких подій, які навіть за суворими мірками теперішніх часів вирізняються своєю жорстокістю, від яких холодіє душа. Терористи з так званої ДНР завдали ракетного удару по автобусу з мирними громадянами. Нелюді, для яких, крім знецінених рублів, нема більше нічого святого, навмисно вбили 10 мирних громадян. Серед них і 14-річну дівчинку. Ще 16 чоловіків і жінок поранені. Всі вони цивільні особи. Ці смерті на совісті об'єднаної ДНРовської ЛНРовської банди та тих, хто за неї стоїть, з чиїх рук вона годується, хто її озброює, муштрує та надихає на кроваві злочини. А наші воїни здатні дати гідну відсіч. І ті, хто сьогодні знов штурмував Донецький аеропорт, відчули це на власних шкурах. І, будучи прихильниками миру, ми готові боронити власну землю. З вересня минулого року, за час, поки нам вдалося зупинити активні бойові дії, ми наростили м'язи. Щотижня передаємо у війська сотні одиниць зброї та військової техніки, як нової, так і відремонтованої. Завтра я підпишу указ про чергову хвилю мобілізації. Впевнений, що український народ підтримає це рішення і мобілізацію буде проведено успішно. У зв'язку з терористичною атакою ми змушені ще більше посилити обмеження на пересування через лінію, за якою знаходяться підконтрольні бойовикам райони Донбасу. А зведення фортифікаційних споруд, які захищають від можливої контратаки з боку бойовиків, майже завершено. Однак я залишаюся прихильником мирного врегулювання на Донбасі в рамках мого мирного плану і мінських домовленостей. Робив, роблю і робитиму для цього все можливе і навіть неможливе. Позавчора в Парижі разом з лідерами провідних країн світу і мільйонами французів я вшанував пам'ять жертв теракту в столиці Франції. Масовий розстріл людей в Парижі та Волновасі – це події одного й того ж ряду. Цивілізований світ має згуртуватися в боротьбі з тероризмом. Сьогодні я говорив з президентом Європарламенту.
Мартин Шульц запевнив, що в четвер Європарламент закличе керівництво Євросоюзу включити так звані ДНР та ЛНР до списку терористичних організацій. І це буде належна міжнародна правова оцінка діям бойовиків, які не хочуть спокою на Донбасі, які відмовляються виконувати мінські домовленості, які не дотримуються режиму припинення вогню, які атакують наших військовослужбовців і вбивають мирних українських громадян. Я висловлюю глибоке співчуття родинам загиблих, постраждалих від рук терористів. Я закликаю весь світ до солідарності з Україною, а всіх українців до єдності перед загрозою, якою є агресія проти нашої країни та терористичні атаки. У нас батьківщина – Україна, і ми її захистимо. Слава Україні!
Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції стабілізувалася і має тенденцію до зменшення кількості та інтенсивності обстрілів. Розпочинаючи з 18 години вчорашнього вечора і до сьогоднішнього ранку, незаконні збройні формування 18 разів здійснили обстріли позицій наших сил. Районом найбільшого загострення залишається Донецький аеропорт і населені пункти поблизу нього. З мінометів та артилерійських систем терористи здійснили обстріл наших позицій поблизу населених пунктів Щастя, Старомихайлівка, Таранчук, Архангельське, Тоненьке, Малоорлівку та Ленінське. З градів бойовики обстріляли населені пункти Тоненьке, Мар'їнку, Піски та тричі Оленівку. Сьогодні незаконні збройні формування вперше за час збройного конфлікту застосували 220-мм важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС-1 «Буратіно». Вогонь вівся по околицям населеного пункту Веселе. Загалом же за добу незаконні збройні формування 75 разів обстріляли позиції наших військових. Зафіксовано 5 випадків ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних літальних апаратів. Безпілотники здійснили проліт в районі населених пунктів Гірське, Бердянське, Тополине та двічі Старий Айдар. Наші військові не втрачають контроль над своїми позиціями та за необхідності адекватно реагують, подавляючи найбільш активні та небезпечні вогневі точки терористів.
Військовими комісаріатами України буде проведено відповідний комплекс заходів щодо оповіщення, детального медичного обстеження громадян. Після цього всі, хто буде призваний в ході четвертої черги мобілізації, пройдуть в декілька етапів підготовку. Перший етап підготовки – це буде підготовка загальна військова, як для офіцерів, так і для сержантів і солдат, щоб громадянин міг себе захистити і підтримати. Це сюди входить медична підготовка, тактична підготовка, вогнева підготовка, інженерна підготовка. Після цього буде проведена Фахова підготовка за спеціальністю. Після проведення фахової підготовки за спеціальністю, загальна тривалість яких буде складати близько 26 діб, особовий склад буде направлений в підрозділи, де додатково ще з ними буде проведене бойове злагодження тривалістю до 15 діб. Таким чином, жоден військовозобов'язаний, який буде прийнятий за мобілізацію, без проходження повного циклу цієї підготовки, не буде поданий в частини і не буде допущений до виконання завдань за призначенням. Обсяги проведення мобілізації передбачають таку кількість особового складу призвати, щоб була можливість періодично здійснювати ротацію особового складу, який виконує бойові задачі. Приблизно третина виконує задачі в АТО, третина проходить підготовку бойове злагодження і одна третина перебуває в відпустках. Ми плануємо в ході наступних черг мобілізації призивати, вилучати відповідні транспортні засоби, техніку. Вони будуть направлятися в визначені на території України центри, які мають специфіку автотехнічного, ремонтного типу, а також інженерні бази, тобі ж, щоб ми могли там фахово прийняти цю техніку, за необхідності її обслужити і потім направити для виконання задач в АТО. Згідно чинного на сьогоднішній день законодавства, можуть за мобілізацію військовозобов'язані віком від 25 до 60 років, це чоловічої статі, і якщо жіноча стать, від 25 до 50 років. Військовослужбовці, які виконують задачі в АТО, отримують 100% надбавку відповідно до тих обсягів грошового утримання, які встановлені для військовослужбовців Збройних сил. Тобто 100%, в два рази більше.
Вчора у Генеральному штабі Збройних сил України представники вітчизняного оборонного відомства зустрілися із делегацією аналітичного центру «Атлантична рада», Інституту Брукінгса США, Чиказької ради глобальних справ та Центру нової американської безпеки. Під час заходу заступник міністра оборони, керівник апарату Петро Мехет поінформував американську делегацію про воєнно-політичну ситуацію в нашій країні. Колеги з США та НАТО, в свою чергу, надали рекомендації щодо зміцнення спроможностей України у питаннях захисту територіальної цілісності. Також Петро Мехет зазначив, що президент України поставив за мету впродовж 5 років досягти необхідних критеріїв членства в ЄС та НАТО. Учасники зустрічі домовилися докласти максимум зусиль у подальшому розвитку українсько-американського співробітництва в оборонній сфері.
Мы привезли термобелье для украинских солдат, берцы и другие вещи. Есть флаг, да. Есть флаг. У нас есть такой флаг. Он уже знаменитый. Солидарный с Украиной. Он уже третий раз в АТО. С января прошлого года мы начали помогать на Майдане. А потом, когда началось АТО, мы начали помогать в мае батальону Донбасс. А teraz сейчас уже помогаем всем украинским солдатам и всем украинским добровольцам. Без разницы, какой батальон, без разницы, какая часть военная. Просто приезжаем, помогаем, передаем помощь из Польши, это все. Просто мы хотим помогать Украине, чтобы вы могли жить в своей стране так, как мы живем в Польше. Нормально, спокойно, в европейском государстве. Польское государство, оно помогает украинцам. Польская армия послала 252 тонны помощи для Украины.
Допомагаємо, тому що ми розуміємо, що ми братні народи, а просто сказати в Польщі, ну може також не всі, але розуміємо, що ви свою груддю зупиняєте москальську сволоч, вибачайте, що я так кажу, перед Варшавою, перед всією Європою. І за це дуже вам дякуємо. Така мета, щоб налагодити зв'язки, і ми також допомагаємо гуманітарну, ну, іншу допомогу. Ну і, знаєте, самі хотіли побачити, як це виглядає. Тут за нами видно, що роблять терористи, що роблять москалі. Так що самі хотіли узнати і більш затісняти ці співпрацю польсько-українську.
Вже 22 роки, як Українська військово-медична академія готує лікарів у погонах. Ця професія нині як ніколи актуальна. За цей час випускниками закладу стали близько 2000 осіб. І багато хто з них нині рятує життя бійців в зоні АТО.
Коли держава знаходиться в період війни, звичайно, потребують хірурги, терапевти. От. Ну і, звичайно, потрібні лікарі загальної практики, які, в общем-то, вони кожен відпрацьовують свою етапність надання медичної допомоги, починаючи з поля бою і закінчуючи вже в центральних госпіталях, де вже надається спеціалізована медична допомога.
Викладачі вишу, доценти, професори, кандидати та доктори підтверджують свої звання та вчені ступені, борючись за кожного солдата на сході країни. Після повернення додому вони передають досвід слухачам.
Мы делаем выводы из того, что они рассказывают. Они рассказывают, в какие ситуации попадают военные медики, как они оказывают помощь, чем они оказывают помощь. Ну, нам приходится впитывать то, что они нам дают. Очень нравится высокий профессионализм преподавателей, их теплые хорошие отношения.
Качество знаний, которые они дают, потому что военная медицина, она очень специфическая, как бы таких знаний, которые дают в академии, в других учебных заведениях не дадут.
Військовий лікар веде свою війну, війну за людське життя.
До дня народження академії львівський вертеп підготував виставу. Хлопці та дівчата вже другий рік поспіль їздять з подібними концертами по Україні. Та цьогоріч переважно відвідують військові заклади та шпиталі.
Ми зацікавлені, щоб наш глядач був максимально представлений, тобто це може бути і хворі, і пацієнти, і лікарі, і адміністрація, будь-хто.
До біблійської історії виконавці додали українських персонажів. Вони моляться за Україну та благають у Господа, аби на нашу землю прийшов мир, а сусід був добрим.
Бо з неба Бог зійшов, щоби спасти тебе.